З випуском новин від 23 січня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Патруль муніципальної варти це цілодобова можливість бачити і чути, чим і як живе місто, його громадяни. Це можливість реагувати на правопорушення швидко і блискавично, піддаючи сумніву дії підозрілих осіб. А таких і в день, і під покровом ночі, чимало сидячи на лавці, неспішно йде додому Микола. Та моїй дум документ у вас є? Конечно. Порушив. Відповідай, про дівчинок. Вони до 11-ї ночі роботи з'ясування особи перевірка в місту, кишень і поради від муніципалів. Тільки додому не вроди. Будь ласка, не, по місту не, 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 тільки додому. Додому від батьків поспішає і ця жіночка без документів. Причина вагома, але ж комендантська година. Ну мені мама позвонила. Говорити, плохо. Що мені робити? Ну... Я прибіжала, тепер назад іду. Ні, у мене немає документів, Я не брала у мене в домі. Є документи. А повинні бути з вами. Це вимога військового часу. Штовхають на порушення комендантської години і шкідливі звички. Просто сигарети закончились. Сигарети продаються тільки в магазинах. Я знаю, не мало Мало ли чого і натрапив на патруль. Задумайтесь, можливо, саме час кинути палити. А ось Едуардо слід обмежити вживання алкоголю, якщо шлях додому не близький. Час ночі, какой буханул на днюхі, Вже пора би дома. Тромазика добратися домой. Ну, Раніше те... треба виходіти домой. Прислухайтесь до парад муніципалів. Розраховуйте час в дорозі, знаючи останні випадки мародерства на території колишнього військового шпиталю. Патрульні вдаються до заходів безпеки. Чому ви зараз проходили через кладбище? складбіші? Через кладбище, тому що так бистрієстрі. Так Щоденне патрулювання бригад патрульних у темну пору доби, то запорука вашого спокійного сну. Демопласт. На території все спокійно. Передвігаємося в сторону переїзду, вулиці Портова. І так, рухаючись завданим маршрутом, натрапили на знахідку. Розбиті скляні бутлі один другий. Викинуті, мабуть, з авто. А це говорить про культури деяких громадян. Не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. А з таким позитивним настроєм на роботу розпочинає свій моніторинг вулиць міста Автопатруль. Проїдемось з ними. Доброго вечора і тихої ночі. З вами муніципальна варта. Автопатруль. Починаємо патрулювання з мікрорайону Вершина. На мікрорайоні Тиша. Ніяких пригод не сталося. Все добре. Їдемо далі по вулиці Змильська, головна вулиця міста. Продовжуємо патрулювання на швидкості 30 км на годину. Ми проїжджаємо мікрорайон Переможне біля магазину Меркурій. Також все тихо, спокійно. Четверта школа, все тихо, спокійно. Правопорушників немає. Машин також немає, всі добросовісно поїхали по фотам. Відпочивають і виконують вимоги комендантської години. Направляємось до центрального району міста, який будемо патрулювати, крім автопатрулювання, ще й пішим патрулем. Всім тихої ночі. Далі буде. Продовжують патрульні муніципальної варти моніторити вулиці міста на предмет порушення правил паркування та зупинки авто, вручаючи попередження, що фіксується в єдиному реєстрі, і таких же майже 2800. А результат дій муніципалів не змушує себе чекати. Перепарковує автомобіль в ту сторону, щоб не створювати аварійну ситуацію. Зрозумійте, що бажання створити власний комфорт створює загрозу життю інших людей. Паркуйтесь відповідально, і результат свідомого ставлення до правил дорожнього руху задовольнить усіх учасників дорожнього руху. Муніципальна варта 24 на 7 – Безпека громади. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.